Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Дуже важливі речі зараз буду вам розповідати. Дуже багато запитань саме навесні. Перше запитання: коли і чим обробляти дерева від хвороб та шкідників після зими? Потім, коли можна підживлювати? Наступне запитання: якими добривами треба підживлювати? І четверте запитання: укорінювач. Чи одразу при посадці саме навесні його використовувати? Давайте по порядку. Якими препаратами користуватися, коли ми обробляємо свій садок? Перше, вдруге, після зими. На що обов'язково звертайте увагу? Я зараз вам не буду перераховувати ті препарати, якими треба обробляти, але акцентую вашу увагу на те, що будь-які препарати працюють при певній температурі. Це дуже важливо, бо я стикалася з тим, що скаржаться підписники або глядачі нашого каналу, не працює препарат. Я впевнена, 100% впевнена, що ви не враховували температурний режим, який потрібен для препарата. Є препарати, які працюють при температурі 1, плюс 1, плюс 2, плюс 3, плюс 4 градуси. Це купороси, залізний, мідний, їх можна використовувати при плюсових, але дуже низьких температурах. Є препарати, як препарат Брунька, яким я дуже часто користуюся при обробці свого садочку вперше. Він працює при температурі від плюс 7, але найкраща дія його при температурі плюс 10, плюс 12 градусів. Якщо ви пропустили першу обробку і вже на вулиці дуже тепло, температура плюс 15, плюс 20, обов'язково дивіться і читайте інструкцію, якими препаратами краще обробляти ваші дерева від хвороб та від шкідників саме при такій температурі. Це має значення для того, щоб препарат працював, щоб ви дійсно обробили і знешкодили хвороби та шкідників, треба все робити правильно. Далі, саджаєте ви рослинку навесні. Чи треба укорінювачем поливати? Якщо ви живете на півдні і у вас вже в березні температура повітря висока, вже ґрунт прогрівається до температури 10, 12, 15 градусів, можна поливати укорінювачем. Якщо ви саджаєте рослину і ще холодно, і ґрунт холодний, укорінювачем не треба поливати вашу рослинку. Це марна трата препарату і ваших коштів, бо укорінювачі теж починають працювати при Температурі ґрунту від 10, 12, а краще 15 градусів. Тоді всі сполуки починають взаємодіяти з корінцями, з ґрунтом і починають працювати. Вони годують кореневу систему, стимулюють і починають з'являтися нові корінці. Якщо ви укорінювач, в холодну землю пролієте вашу рослинку, вам здасться, що ви все зробили правильно, а він працювати не буде. Рослина може навіть загинути. Ну, от можуть так скластися умови, що ви ніби пролили, весна, а щось з рослинкою не те. Ви не зможете відповісти собі на це запитання, чому так вийшло з рослиною. Все треба робити при правильній температурі. Будь-які препарати, вони дієві при певній температурі. Наголошую, це дуже важливо. Далі, добрива. Які добрива додавати саме навесні? Чи можна сразу при посадці пролонговані добрива на кшталт осмокот, або яраміла, або подібні додавати? Можна, але при посадці ви можете додати пролонговані. Але діяти вони будуть теж, коли стала температура повітря і ґрунту буде плюс 15 градусів. Оце найкраще буде, вони почнуть розчинятися і будуть годувати вашу рослинку. Що ми можемо зробити навесні, якщо нам не дуже подобається зовнішній вигляд рослини, яку ми посадили, або рослина, яка в минулому році хворіла, ну щось вона з зими вийшла не така, як вам хотілося. Можна проливати при температурі плюс 10 градусів, проливати водорозчинними добривами. Водорозчинними. На кшталт мастер. Водорозчинне добриво під кореневу систему. 20-20-20. Або є швидкий старт, там більше певних речовин, які стимулюють і кореневу систему, і рослину в цілому. Водорозчинні добрива починають діяти на другий, третій день після того, як ми пролили рослини. Ще дуже важливо, всі добрива, всі підживлення, все, що ми робимо під кореневу систему, обов'язково по вологому ґрунту. Спочатку поливаємо з вечора, наприклад, а вранці вже добрива проливаємо. В кого є гортензії? Зараз, коли вже ви бачите, з'явилися листячка на гортензії, що ми можемо робити? Теж проливаємо кожні 10-12 днів водорозчинним добривом до самого моменту, коли суцвіття вже будуть. Це теж треба робити навесні, щоб потім у вас гортензія була неймовірна красуня. Коли можна підживлювати будь-які рослини зверху по кроні. Хвойні рослини можна при температурі повітря сталій при 15 градусів.
Температура повітря по хвої можна, мегафол, МС крем, можна в оприскувач і оприскуємо. Всі інші рослинки, як тільки з'явилися листячка на трояндах, на спіреях, на барбарисиках, листячка вже є, тоді можемо зверху підживити. Коли листя немає, тільки голі гілки, працювати не буде. От покажу вам на прикладі цього дерева. Не встигли ви обробити своє дерево і вже розкрилася брунька. Чекаємо і використовуємо саме ті препарати, які можна саме в такій стадії використовувати. Не треба поспішати, щоб ви не нашкодили вашій рослинці. Обов'язково читайте інструкцію. Ще раз кажу, я зараз вам не буду казати про препарати, а кажу тільки уважно читайте інструкцію. Користуйтеся Гуглом, користуйтеся чатом GPT. Зараз дуже багато інформації будь-де ви можете знайти. Читайте дуже уважно, щоб всі ваші дерева плодоносили і ви не зашкодили і не спалили ваші бруньки. Сподіваюся, це відео буде вам корисним. Зберігайте його, діліться з вашими друзями, з тими, хто доглядає ваші і ваші, і свої садочки. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі, в нашому новому садочку. До зустрічі!